Вітаю! Ми підсумовуємо події вівторка, 17 вересня. Сьогодні розповімо вам про таке. Ціна питання: у Києві вважають, що міська рада, скасувавши двоставковий тариф на тепло, перевищила свої повноваження. Відтак він має діяти і надалі. Депутати ж заявляють, саме місто визначає форму оплати за тепло, а центральна влада затверджує лише вартість послуги. Підпільні гуральні львівські правоохоронці виявили два цехи з виготовлення горілчаного фальсифікату. Іспит чемпіоном львівський регбійний «Сокіл» у півфіналі Кубка України програв харківському «Олімпу». Ціна питання. Національна комісія з регулювання тарифів на комунальні послуги вважає, що міська рада, скасувавши двоставковий тариф, перевищила свої повноваження. Відтак чинна схема оплати за тепло продовжує діяти, повідомляють у мерії. Тим часом депутати заявляють, лист від комісії – чергова маніпуляція мера. Вони кажуть, за законом саме міська рада визначає форму оплати за тепло. У Києві ж затверджують лише вартість послуги.
Як йдеться у листі Національної комісії, прийняття міською радою ухвали про скасування двоставкового тарифу – це перевищення повноважень міською радою та порушення вимог діючого тарифу у сфері комунальних послуг та може бути предметом розгляду у суді. Відтак теплопостачальні підприємства застосовують двоставковий тариф на теплову енергію, так кажуть у мерії. Натомість депутати стоять на своєму: у компетенції сесії визначення форми оплати населенням за тепло та водопостачання, тоді як Національна комісія затверджує вартість гігакалорії, каже голова фракції Всеукраїнської об'єднаної свободи у міській раді Маркіян Лопачак. Депутат запевняє, міська рада діяла згідно з законодавством, коли приймала рішення про перехід на сезонний тариф. За його словами, лист від Нацкомісії на ім'я мера Львова є черговою маніпуляцією Андрія Садового. Навіть наші найгуманніші суди лише призупинили дію ухвали, бо скасовувати її немає юридичної підстави, каже Маркіян Лопачак.
На захист заробітчан Львівська обласна рада звернулася до парламенту та керівників держави з вимогою скасувати норму податкового кодексу, згідно якої з доходів трудових мігрантів мали б стягувати податок. Ця ставка коливається у межах від 15 до 17%. Обласні обранці переконують, такі стягнення є нелогічними, адже заробітчани уже сплачують податки у країнах, де працюють. Нагадаємо, за кордоном працює понад 250 тисяч мешканців Львівщини.
Депутати обласної ради вважають, що ініціатива Міністерства доходів і зборів розпочати реальний процес оподаткування грошових переказів з-за кордону не допоможе наповнити казну. Радше навпаки.
Це абсолютно не приведе До заповнення бюджету, а навпаки, буде сприяти лише тінізації грошових переказів.
Обласні обранці у своєму зверненні пропонують підтримати відповідний законопроект нардепівської групи «Львівщина». Цим документом пропонуються зміни, відповідно до яких перекази від членів сім'ї першого ступеня спорідненості, а також опікунів та піклувальників, які виконують функцію осіб, що утримують іншу фізичну особу, оподатковуватимуться за нульовою ставкою.
Щоб ця ставка була нульовою для, наскільки я розумію, для осіб, котрі працюють, для осіб, котрі перебувають в родинному зв'язку першого ступеня, то, власне, таку версію треба підтримати. Бо якщо ми не підтримаємо таку версію, то податкова далі буде гнути своє і вимагати 15 чи 17%.
Понад те, кажуть в облраді, норма податкового кодексу, що накладає стягнення на гроші заробітчан, суперечить міжнародному законодавству.
Цей законопроект, він суперечить і міжнародним нормам, оскільки трудові доходи оподатковуються за місцем реєстрації роботодавця, тобто в тій країні, де працює людина, а це не роботодавець, а це, очевидно, не Україна.
За звернення до парламенту та керівників держави з вимогою скасувати норму податкового кодексу проголосував 71 обласний обранець. Депутати сподіваються, що їх ініціативу підтримують як парламентарі, так і перші особи держави, адже це питання для Львівщини є дуже актуальним. Лише за офіційними даними на заробітках за кордоном перебуває кожен десятий мешканець області.
Підпільні гуральні львівські правоохоронці упродовж одного дня виявили одразу два цехи з виготовлення горілчаного фальсифікату. Один з них діяв у Стрию, інший – у Сихівському районі Львова. На обох пунктах вилучили устаткування та сировину, з якої виготовляли оковиту. Організаторам бізнесу загрожує до 10 років ув'язнення.
У Стрию незаконний горілчаний бізнес розгорнули троє місцевих мешканців, двоє з яких вже раніше були судимі. Одночасно ділки підробляли продукцію чотирьох відомих горілчаних брендів та продавали її у дрібні магазини, бари та ресторани. У цеху міліція вилучила обладнання для розливу, сировину та вже готову продукцію. Якість підробки, кажуть правоохоронці, була практично бездоганною.
У даному підпільному цеху ця горілка використовувалась, ну і запаковувалась практично промисловим способом. Тобто звичайному пересічному громадянину відрізнити цю фальсифіковану горілку від справжньої було неможливо. І тільки внаслідок проведення експертизи можна було встановити, що ця горілка є фальсифікованою.
Промислова потужність зазначеного цеху складала біля 1000 фальсифікованих пляшок за добу. Ще одну підпільну гуральню, щоправда, значно нижчою якістю підробки та меншими виробничими потужностями, викрили у Львові, на Сихові. Втім, і її продукцією охоче користувалися львівські бари та кафе.
Торговельні підприємства купували цю горілку і в подальшому реалізовували її в роздріб, розливаючи звичайним громадянам.
По обох справах правоохоронці розпочали карні провадження. Організаторам бізнесу загрожує від 5 до 10 років тюрми.
Чоловіки на огляд. Медики Львівщини запрошують представників сильної статі обстежитися. З понеділка розпочалася профілактична акція з виявлення онкозахворювань статевої сфери. Торік невтішний діагноз почули 377 чоловіків серед майже 20 тисяч обстежених.
Рак передміхурової залози є одним з найбільш розповсюджених онкологічних захворювань у чоловіків старших 45 років. І кількість пацієнтів, на жаль, зростає. Якщо у 2011-му вперше злоякісну пухлину діагностували у 327 чоловіків, то наступний рік кількість збільшилася на 50 випадків. Причому більшість хворих звертаються на пізніх стадіях.
На початкових стадіях злоякісні утворення передміхурової залози нічим себе не проявляють. А коли вони вже починають себе проявляти, це, як правило, це вже пізні стадії. А власне на ранніх стадіях треба виявити пухлину, і це дає після проведення лікування дає шанс вилікуватися від цієї хвороби завдяки проведенням радикальних операцій.
Рак простати може проявитися частими походами до туалету, а також болями у хребті, адже підступна пухлина може давати метастази у кістки. З такими симптомами і опинився в онкоцентрі Володимир Порознавець. Процес виявився доброякісним, тож пацієнта вже виписують, однак навчив чоловіка на все життя пильнувати своє здоров'я.
В такому віці, як мій, ну то вже є така ж перспектива захворіти і аденому, і ще щось. Але це ж, що може що тягнути якісь там і переродження, і ну, це той самий утвір. Я думаю, що в першу чергу це потрібно регулярно обстежуватися.
Лікарі радять чоловікам після 45 років зробити спеціальний аналіз крові на ПСА. Це своєрідний тест, що дозволяє запідозрити наявність пухлини простати.
Важко заставити нашого чоловіка, якого нічого не турбує, звернутися, піти до лікаря і пройти обстеження. Свідомість наша до цього ще не завжди готова.
Аналіз на ПСА у лабораторіях коштує від 70 гривень. Цього року під час профілактичної акції до кінця вересня у Львівському онкоцентрі чоловіки можуть обстежитися безкоштовно і пройти консультацію у лікаря-уролога.
За лаштунками у суботу у Львові стартують Дні європейської спадщини. У програмі заходів безкоштовні екскурсії храмами, театрами, вулицями та парками. Організатори планують охопити 21 архітектурну та історичну пам'ятку, які зазвичай не включають до традиційних туристичних маршрутів.
Дні європейської спадщини проходять щороку у вересні по всій Європі. Зазвичай у межах заходів для відвідувачів пропонують ознайомитися з маловідомими історичними фактами і оглянути закриті зазвичай споруди та артефакти. Дні європейської спадщини запровадили у 1991-му. У Львові, де зосереджено приблизно 10% усіх архітектурних пам'яток України, цей проект почав діяти 3 роки тому.
Цього року ми охопили понад 20 об'єктів, і проект набуває популярності у Львові, так само, як і в європейських містах, де Дні європейської спадщини проводять вже 20 років поспіль.
Цьогоріч відвідувачів свята чекає велосипедний тур старою дорогою Кайзервальду, екскурсії парками та історичними будівлями. Також учасникам розкажуть про масонський Львів, історію єврейського театру, продемонструють унікальні вітражі і лемківські місця.
Звернути увагу на ті музейні артефакти, де зазвичай, можливо, під час звичної екскурсії це не розповідають. А також хочеться привернути увагу до тих околиць Львова, до тих районів Львова, які мають давню історію, звідки походить давній Львів, але до яких незаслужено, не протоптана настільки наша стежинка екскурсоводами і туристами.
Крім цього, у межах цьогорічних днів європейської спадщини у музично-меморіальному музеї Соломії Крушельницької відбудеться дві екскурсії.
Коли відкриються лаштунки, ви побачите ті матеріали найцікавіші, найновіші, які ще не представлялися і не виставлялися в музеї.
Кількість місць на тематичні оглядини міста обмежена. Організатори очікують участь до 400 людей безкоштовних екскурсій, реєстрація на які триватиме до суботи на офіційному туристичному сайті Львова.
17 мільярдів гривень було закладено в бюджеті нинішнього року на виплату допомоги при народженні дитини. Для української економіки в стані кризи і політичного протистояння це величезна сума. У майбутньому році президент планує ще збільшити такі витрати. Юлія Кондратюк – багатодітна мати. Вона була єдиною у своїй родині, але сама хотіла більшого. 7 травня 2013 року у неї народилася п'ята дитина. Сина назвали Євгеном. На збір невеликої кількості документів пішло зовсім небагато часу.
Так как от третьего и следующие дети одноразовая помощь около 10 тысяч гривен. А потом где-то примерно 1400, по-моему, 85 гривен в месяц на протяжении 6 лет.
Разова допомога держави для Євгена склала 10 тисяч гривень. І кожен місяць Юлія отримає на нього 1485 гривень.
У нее среднемесячный доход не превышает 50% прожиточного минимума на каждого члена семьи. Она будет получать в размере до 50% прожиточного минимума.
Після президентських виборів виплати допомоги на народження дітей ніколи не затримувалися і не припинялися. Змінювалася тільки сума у бік збільшення. У 2009 році на первістка давали 12 тисяч 240 гривень. У січні 2013 року виплачують у 2,5 рази більше – 29 тисяч 160. А до нового року суми будуть ще збільшені.
На первого ребенка эта сумма возрастет на 1800 гривен, На второго на 3600 гривен и на третьего на 7200.
Безпрецедентним було і те, що в 2012 році розміри виплат збільшували 4 рази. Сьогодні в Україні допомогу від держави по догляду за дітьми до 3 років отримують більше мільйона матерів на 1 096 000 новонароджених у 2013 році. З нового року допомога багатодітним матерям, таким як Юлія Кондратюк, збільшиться ще на 300 гривень.
Далі у новинах спорт. Львівський регбійний «Сокіл» у півфіналі Кубка України програв харківському «Олімпу». Незмінний переможець національної першості останніх років не мав жодних проблем з галичанами. Підсумковий рахунок зустрічі 54-3. Суперником «Олімпу» у фіналі Кубка буде одеське «Кредо».
«Сокіл», як і «Олімп», до очного матчу підійшов із кадровими проблемами, але у харків'ян значно більший набір гравців. Відразу зі стартових секунд матчу «Олімп» взявся за роботу. На перерву команди пішли за рахунку 3-32. Після відновлення матчу «Сокіл» не зміг переломити його хід. Підсумковий рахунок зустрічі 3-54. В іншому півфінальному матчі одеське «Кредо» декласувало харківський «Техас» 50-5.
Непевне майбутнє доля львівських хокейних левів повинна вирішитися впродовж тижня. Керівництво клубу не втрачає надії знайти нові джерела фінансування, але при цьому не виключає, що команда втратить львівську прописку і перебазується до іншого міста.
Сезон професійній хокейній лізі України мав розпочатися наприкінці вересня, але фінансових проблем немає тільки у «Барсу» із Білої Церкви та столичного «Компаньйону». Серед проблемних команд і «Леви». З хокеїстами львівського клубу досі не розрахувалися за минулий сезон. Гравцям заборгували зарплату і премії за 3,5 місяці. Чи вийдуть «Леви» на лід у новому сезоні, має з'ясуватися найближчим часом.
Знову скандал. Львівські Карпати вимагають ФІФА покарати турецький Газіантепспор. Український клуб уже направив у палату вирішення суперечок відповідну скаргу. Зеленобілі вимагають за свого футболіста Семіра Штіліча, який перейшов в турецьку команду, 5 мільйонів євро і суворе покарання для футболіста та орлів.
Нещодавно на офіційному сайті турецького клубу з'явилося повідомлення про підписання контракту зі Щіличем. Карпати ж стверджують, що футболіст перебрався у Туреччину самовільно. Насправді він пов'язаний контрактними зобов'язаннями із львівським клубом до 2016 року. Домовитися мирно із турками карпатівцям не вдалося.
І цією інформацією ми завершуємо випуск. Дивіться наші новини уже завтра. До побачення.